Дійсно, дуже такі тривожні новини нам надходять, що вони можуть готувати провокації. Ви знаєте, ну, мені здається, що від них можна очікувати що завгодно, бо те, що вони ще ті провокатори, вони показують це невпинно. Зокрема, ось тільки можна подивитись, як вони обстрілюють самі наші окуповані території для того, щоб дискредитувати Збройні Сили України. Люди, які розуміють, вони бачать, звідки виходять ці прильоти, що вони йдуть з окупованих територій, що наші Збройні сили, ну, те, що моральний аспект, це, звичайно, вони це не будуть робити, але навіть якщо, ви знаєте, там подивитись чисто технічно, це зрозуміло. Але вони це роблять, доводячи те, що наше життя для них не має взагалі жодної цінності, навіть в тому числі, як і життя їхніх самих громадян, бо відомо, що вони навезли свого російського біосміття на ці території і своїх солдат. Ну, я чула таку думку, що це дійсно можуть бути лише провокації, тому що вони використовують атомну електростанцію як справжню військову базу, бо це вже не раз казали в Генштабі і очільник цивільної, і очільник військової адміністрації, тобто це офіційна інформація, те, що на складах і в ангарах Запорізької атомної електростанції розташована техніка і тисячі особового складу противника. Тобто це для них такий щит, бо вони розуміють, що наші Збройні сили – це не вони, і, звичайно, для нас безпека – це перш за все.